Тут єдина зупинка, де говорять, е, е, який автобус під'їжджає.
Ага. І що далі? Тут, тут чекаємо чи переходимо десь?
Ми, нам треба перейти
And now we walk towards Adelaide.
перехрестя.
So,
Через Аделаїди треба перейти.
Да, туди?
Так, так.
yes.
Окей.
Тут бачимо, як Дмитро рухається по тротуарам, тактильні скеровуючі лінії відсутні, але можна віднайти перше тактильні лінії самого тротуару, так, і його межі: з одного боку газон, з другого боку проїжджа частина.
Тримайся тротуару.
And we're gonna go around the corner a little bit.
Дмитро підходить до стовпа, на якому знак переходу, світлофор. Світлофор наразі автоматичний.
No button. No button. No.
Тут немає кнопки, бо це е, рівножендне перехрестя, тут світлофори раб- працюють автоматично.
Угу.
So you have to